Добрий вечір. Не можу лягти спати, сижу, мозгую. Зробив первічні заготовки, кришку і дно на наш кейс під приправи. Ось так. І сижу зараз, мозгую, яким чином його чіпити. Чи то на завіси, чи то на якісь защолочки. Понакупляв фурнітури. Купив ось таку от вірьовочку, купив, буде попередньо з нього ручка буде. Ще, можливо, якісь декоративні речі будуть. І зараз сижу, от як мені його зафіксувати, що мені з ним робити. Знову ж таки, потрібна підсказка або ваші якісь варіанти, яким чином вчепити. Тому як ця кришка, ось верхня, ще буде оброблятися і будуть на ній робитися ще деякі функції в майбутньому. Тобто кришка має відкриватись або ж зніматись, і на ній буде робитися ще один процес. Підскажіть, вгадайте, який процес, і підскажіть, як краще мені зафіксувати для зручності цю кришку, для того, щоб вона була функціональна. Чекаю, чекаю ваших підсказочок. Дуже класно підказуєте, я враховую.